10 команд юних інспекторів руху з Полтави зібралися на подвір'ї 26-ї школи, аби позмагатися у знанні правил дорожнього руху.
Мы знаем наизусть все правила движения, от светофоров, знаков до верных скоростей. И знания свои задором и умением спешим всем рассказать со множеством идей.
Не лише готуючись до конкурсу, школярі вивчали правила, а й у повсякденному житті, запевняють, намагаються їх дотримуватися.
Дорогу треба переходити лише на зелене світло.
Та в спеціально відведених для цього місцях.
Перед тим, як переходити дорогу, треба дивитися зразу наліво, а потім направо.
Треба кататися на велосипедах лише у відведених для цього місцях.
Перебігати дорогу суворо заборонено.
Програма конкурсу складалася з декількох етапів, що включають в себе як теоретичні завдання, так і практичне застосування знань. Найважливішими були складання іспиту з теорії правил дорожнього руху, фігурне водіння велосипеду та знання жестів регулювальника.
Другий. Та третій.
Останнім часом зростає кількість аварій за участю дітей. Це, зазначають в ДАІ, спільна проблема для всіх.
Я вважаю, що тут є велике недопрацювання як зі сторони нашої, так і зі сторони вчителів, які несуть відповідальність на той час, коли діти знаходяться в школі. А батьки несуть відповідальність, коли діти знаходяться вдома.
У п'ятницю стартував обласний етап змагань. 10 команд з різних районів Полтавщини приїхали поборотися. Конкурс юних інспекторів руху проводиться вже 38-й раз. І останні роки його фінансово підтримує Сергій Мамаян.
Будем мотивировать наших участников хорошими призами, чтобы у них был интерес в таких змаганнях.
Такі конкурси, розповідає головний даїшник Полтавщини Михайло Зленко, в першу чергу спрямовані на зменшення кількості аварій за участю дітей.
Первая причина детского травматизма – это, ну, как правило, несоблюдение правил дорожного движения участниками. Опять-таки, в больших городах это пешеходные переходы, на трассах в районных центрах это превышение скоростного режима.
Частина дітей проходила практичну частину на спеціальному майданчику у ДАІ, а частина у приміщенні здавали теорію та презентували акторські здібності. Кращими юїрівцями як міста Полтава, так і області загалом вже вкотре стала команда 19-ї школи.
Загін! Світлофор! Наш девиз! Знайте правила движения, как таблицу умножения.
Саме вони представлятимуть Полтавщину на всеукраїнському конкурсі юних інспекторів руху.